Здоровенькі були! Поки ви займались опитуванням, яке проходило у нашому телеграм-каналі стосовно того, які самі телевізори будуть у нашому великому порівнянні Т В у наступних відео, я вже тестував відразу три нових девайси від легендарних Marshall. Сьогодні я розповім вам про нові преміальні повнорозмірні навушники Marshall Monitor три A N C та порівняю їх з попередньою моделлю. А вже у наступних відео розповім ще про нові акустики. Сідайте зручніше, не забувайте про підписку на канал, на наш телеграм-канал, а також, звісно ж, про вподобайки та коментарі. Усе це дуже суттєво впливає на просування відео на YouTube, та це наша найкраща мотивація. Дуже дякую за те, що робите це. Ну а тепер нумо починати. Смачного! Дизайн. Перше, що я відразу помітив після розпакування, це новий вигляд логотипа на чашах. Замість білих літер тепер мідні, та об'єктивно це виглядає більш притаманно для компанії. Та й саме покриття чаш має іншу текстуру, як зовнішнє, так і на дотик. Тепер воно відчувається трошки м'якіше, ніж раніше. Друге, що я помітив, це отвори мікрофонів та їх кількість. На попередній моделі на правій чаші є один мікрофон, на нової моделі їх по дві на кожній, тобто загально їх тут чотири. Та й розміри отворів стали набагато більше, ніж були у попередника, що дає дуже високі сподівання того, що тут набагато краще буде працювати режим шумопоглинання, а також режим прозорості. Ну і звісно ж, з більш великих мікрофонів теоретично вас буде краще чутно, якщо ви будете використовувати ці навушники як гарнітуру. Ми це обов'язково сьогодні перевіримо. Третє – це оголов'я. На попередніх навушниках це класичне оголов'я з м'яким матеріалом з внутрішньої частини. А на новій моделі воно подвійне, складається з зовнішньої частини, вкритої штучною шкірою, та внутрішньої з досить щільного силікону. Між ними знаходиться кабель. Така конструкція повинна не тільки краще розподіляти вагу по вашій голові, що робить використання навушників більш зручними, а й у довгостроковій перспективі роблять, робить це оголов'я більш довговічним, бо такий м'який матеріал, як у попередника, з часом від постійного контакту з волоссям забруднювався та ще з більшим часом просто починав лущитись. Тут такої проблеми просто не може бути. На відчуття на голові це ніяк не вплинуло, не вплинуло. Звісно ж, якщо ви у кепці, то <laughs> ви взагалі це не відчуєте. Якщо у вас середньої довжини волосся, як в мене, я теж це не відчув. Проте, якщо у вас немає волосся на голові або ви маєте коротке волосся, то, звісно ж, прилягати вони будуть трошки жорсткіше, ніж такий матеріал. Проте я б не сказав, що це прям сильно якось відчувається. Четверта зміна – це матеріал амбашурів. Це найм'якші амбашури, до яких я доторкався. Вони супер приємні, та це суттєво відчувається під час використання. Причому вони не тільки дуже приємно прилягають до вашої голови, Це просто, ну, в мене немає слів, наскільки це приємне відчуття. А й краще прилягають, чаші краще прилягають до вашої голови. Таким чином, навіть без вмикання функції активного шумопоглинання, вони краще ізолюють ваші вуші від зовнішніх звуків. П'ята зміна – це відсутність роз'єму три з половиною міліметра для дротового підключення. Прям епоха уходить. Хоча не повністю, у комплекті є кабель ю ес бі сі на три з половиною, тобто все ж таки підключати їх дротами все ще можна. Шоста зміна – це чохол. Точніше, чохол – це те, що було на монітор других, а тепер це жорсткий кейс. Ми, друзі, трошки розділились у думках стосовно внутрішньої частини, але, як на мене, це прям така повага до класичного дизайну. Червоний вельвет – це прям топ рішення тут. Навушники складаються так само, як і попередники, та укладаються в нього просто ідеально, м'яко та надійно. Всередині кейса є ніша під магнітом, де можна зберігати зарядний кабель та дріт ю ес бі сі на три з половиною. У мене просто завжди питання, як мені покласти якісь навушники у рюкзак, так, щоб я їх випадково не розчавив. Та ось з таким кейсом взагалі ніяких питань бути не може, бо він прям дуже твердий та з цими навушниками нічого не трапиться. Напевно, навіть якщо я сяду на рюкзак. Ну, так я робити все ж таки не раджу, але ви зрозуміли ідею. Це дуже надійне зберігання навушників у рюкзаку. <laughs> Та сьома різниця, остання, що стосується зовнішньої частини та дизайну, це вага. Попередники важили триста двадцять грамів, а нова модель двісті п'ятдесят, тобто різниця сімдесят грамів. Звісно ж, при швидкому надяганні цих двох пар навушників ви не те, щоб відчуєте суттєву різницю, проте, якщо ви збираєтесь сидіти по три, чотири, п'ять годин поспіль у навушниках, ця різниця буде відчуватися суттєво. Звісно ж, ще тут допомагають ці супер-супер просто м'які амбашури, проте вага це теж важливо. На третіх моніторах, так само як і на попередніх, є фірмовий джойстик мідного кольору, яким ви можете повністю керувати вашими навушниками, включати, виключати, керувати відтворенням та гучністю. Мені дуже тішить, що тут немає ніякого сенсорного керування, а є один зрозумілий, приємний, тактильно-механічний такий джойстик, який ще й приятно клацає. Так само тут є дві додаткові кнопки, які з першого погляду можна і не побачити, настільки вони добре приховані від очей. Одна з яких відповідає за налаштування режимів шумопоглинання та прозорості, а друга M-Button налаштовується у застосунку під різні дії. Навушники, звісно ж, підтримують автоматичну плей-паузу, а також одночасне підключення до двох пристроїв, наприклад, до вашого ноутбуку та смартфону, та перемикаються автоматично, коли починається відтворення на якомусь з цих пристроїв. Застосунок. У фірмовому застосунку можна обрати режими роботи, а саме обрати активне шумопоглинання, вимкнути усі A N C режими або обрати режим прозорості. Нижче регулювання інтенсивності шумопоглинання або режиму прозорості. Ще нижче еквалайзер, в якому можна увімкнути функцію адаптації гучності залежно від зовнішнього шуму, та обрати два улюблених пресета, між якими можна буде перемикатись кнопкою M-Button. Тут є фірмовий пресет Marshall, Custom пресет, посилення низьких, середніх та високих, а також скорочення середніх. Нагадую, що у попередньої моделі можна було обрати відразу три улюблених пресета, а самі пресети налаштовані під різний стиль музики, а не як у нових по збільшенню частот. Сказати, який варіант набору краще, не можу, бо це справа смаку. Нижче у застосунку можна налаштувати роботу кнопку A N C, а саме обрати, між якими режимами вони будуть перемикатись при її натисканні. Далі налаштування кнопки M-Button. Тут можна обрати дії, наприклад, перемикання певних режимів еквалайзера, активацію голосового помічника чи дві більш цікаві можливості – Spotify Tap та нова функція Soundstage. Обох цих пунктів у попередній моделі немає, проте можна окремо вибрати голосового помічника на iOS, Google Assistant чи Siri. Але давайте про Spotify Tap та Soundstage. Spotify Tap, або якщо вірно говорити Spotify Tap, я ж вірно це говорю. Дуже прикольна штука, вона з'явилася вперше не на цих навушниках, були і інші моделі Marshall, там де вже це працює. Коротше, у чому суть? Суть у тому, що ви можете взяти навушники, не доторкаючись до смартфона, надягти їх, увімкнути, нажати цю кнопку, та Spotify почне відтворювання якихось рендомних треків. Причому рендомних треків не тільки з вашого плейліста улюблені, а просто рендомні треки, які Spotify буде вам запропоновувати на основі ваших минулих вподобань. Це дуже прикольна штука, я цим дійсно користуюсь. Мені взагалі подобається, як Spotify робить ось ці всі підборки та рекомендації, та ця кнопка відповідає саме за це. Проте, якщо ви використовуєте не Spotify, а, наприклад, там Apple Music, YouTube Music чи там якийсь Deezer, то переналаштувати її на те, щоб воно <laughs> робило те ж саме, але тільки з іншим музикальним сервісом, тут не можна. Тобто Spotify One Love. Я все вірно обрав <laughs> багато років тому. Далі нова функція Soundstage. Відразу говорю, що це специфічне налаштування звука, при якому у вас відчуття, що ви слухаєте музику не в навушниках, а з динаміків у приміщенні, чи взагалі зараз знаходитесь на якомусь концерті. Я так само, як, напевно, і більшість з вас, Досить скептично ставлюсь до усяких таких ефектів в навушниках, проте заради тестування я послухав різну музику з цим ефектом, погрався з інтенсивністю, з розміром кімнати, та хочу сказати, що інструментальну музику деяку дійсно було прикольно послухати з цим ефектом. У деяких треках в мене було таке відчуття, що я не в навушниках у себе в кімнаті слухаю, а що я зараз знаходжусь на якійсь реп-точці та слухаю, як якась група просто виступає переді мною. І це прикольний ефект. Но це, цей ефект не на кожен день. Я, в мене сумніви, що хтось цим буде користуватись на постійній основі. Проте у деяких випадках це дуже прикольний ефект, та послухати це було цікаво. Якщо у вас є такі навушники, напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам цей ефект. Далі налаштування системних звуків, функція автопаузи та збереження батареї. Тут можна встановити ліміт та швидкість заряджання, а також окремо функцію зниження швидкості заряджання, якщо зовні висока температура повітря. Майте на увазі, що це вмикається все не окремо, а ось так, покроково. Моя порада – вмикати усе. Воно того варте, бо ви не відчуєте це все у повсякденному використанні, а термін роботи батареї збільшите. Ну і наостанок, тут оновлення прошивки. Характеристики. Як я вже говорив, тут зміни не тільки у дизайні, а ще й у характеристиках. Тож я зробив таку невеличку табличку, щоб нам усім було простіше розібратись, в чому ж різниця між третіми моніторами та другими. Невелика табличка, на мою думку, виглядає ось так. Тут ми бачимо, що змінились розміри драйверів, вони стали меншими, та цей момент може бути як плюсом, так і мінусом, залежно від використання. Поясню, на менших драйверах зазвичай менш глибокий бас та вужча звукова сцена, проте є й переваги. Більш швидкий відгук, краще відтворення, краща деталізація високих та середніх частот, менше спотворювань, та й краща енергоефективність, бо менші драйвери банально простіше розгойдати під час відтворювання. Плюси тут не можуть перекривати мінуси, проте насправді це все залежить від ваших особистих вподобань та від музики, яку ви зазвичай слухаєте на навушниках. Також тут нова версія Bluetooth, новий інтерфейс дротового підключення та збільшена автономність більш ніж у два рази. Наскільки я розумію, це найавтономніші повнорозмірні навушники з активним шумопоглинанням, які зараз взагалі існують. Ну, наприклад, AirPods Max тримають батарею до двадцяти годин, Bose Ultra тримають до двадцяти чотирьох годин, а Sony ікс ем п'ять до тридцяти годин. А тут сімдесят. Тобто, якщо ви кожен день будете слухати музику три з половиною години з активним шумопоглинанням, то вам цих навушників повинно вистачити до двадцяти діб використання. Це просто якісь феноменальні показники. Також тут покращили швидке заряджання. Раніше за п'ятнадцять хвилин на дроті вони могли працювати до п'яти годин, а тепер до дванадцяти. п'ятнадцять хвилин заряджаєш та дванадцять годин прослуховуєш музику. Так, це е, значення без е, активного шумопоглинання, проте все одно за п'ятнадцять хвилин ви отримуєте дванадцять годин прослуховування музики. Це просто топ. А ось швидкість звичайного заряджання стала більше. Замість двох годин тепер дві з половиною. Чесно кажучи, думаю, на це можна просто заплющити очі. Ну, реально. Та й останнє, що хочу сказати про характеристики, це кодики. Нові Marshall три, так само як і попередник, вміють працювати тільки у двох кодеках S B C та A A C. Та в мене таке враження, що Marshall випускаються виключно для користувачів iPhone, який за всі ці роки так і не навчився працювати хоча б хоча б в A P T X H D, з A P T X H D. Це прикро. Хоча й об'єктивно я розумію, що відсоток людей, які м, обирають навушники та дивляться на їх кодики, значно менший, ніж тих людей, які взагалі не знають, що існують різні Bluetooth-кодики на бездротових навушниках. Хоча це не відміняє того факту, що для цієї ціни, для цього класу, все ж таки, ну, хотілося б бачити на навушниках Marshall більш якісні кодики, але їх тут немає. Звучання. Як я завжди говорю, звук це дуже індивідуально, усі ми чуємо по-різному, тож зараз буде суб'єктивна моя думка. Слухав я їх у парі з iPhone, слухав е, зі Spotify у максимальній якості. Я не використовував цього разу Deezer, бо просто не бачу в цьому сенсу. Е, у середньому значенні якість, е, яку ми усі слухаємо кожен день, це Spotify, це Apple Music, це YouTube Music, та й знову ж таки повертаємося до кодеків S B C та A A C. Ну просто немає сенсу мені тестувати це все у Deezer. Навушники мають характерний для компанії паттерн звучання. Звук в міру деталізований та, на мій смак, досить збалансований. В цілому тут немає якихось відвертих акцентів та частоти добре розподілені. Високі, файні, чисті, я послухав деяку класичну музику, прикольна деталізація. Середні теж чисті, гарно відчуваються, хоча й у деяких композиціях мені їх трошки не вистачало. Хотілося більше акценту на них. Низькі неочікувано порадували. Неочікувано, бо я був впевнений, що у порівнянні з попередніми, там де сорокаміліметрові драйвери, тут басу буде менше, та він буде не такий глибокий. Чесно, ось я б так не сказав. Напевно, навіть навпаки, на нової моделі він мені здався приємніше. Якщо в цілому сказати про звучання, ось якщо ви шукаєте якийсь якесь топове рішення по звучанню на такого плану навушниках, то я, як завжди, б радив послухати Marshall Monitor три та їх конкурентів з улюбленими треками та зрозуміти саме для себе, які грають краще для вас. Річ у тому, що тут дійсно Ось це усі, усі так говорять, та я розумію, про, про що мова. Тут дійсно ось ця класичне, ось це класичне звучання Marshall, яке не схоже на інші навушники. Та треба для себе зрозуміти, вам це подобається чи не подобається. Це можна зрозуміти тільки якщо ви їх послухаєте, а не подивитесь якесь відео на YouTube, там де хтось говорить, що вони краще, ніж якісь конкуренти. Вам потрібно це особисто для себе визначити, а це можна зробити тільки якщо їх послухати. Ну а якщо порівняти з попередником, знову ж таки, на мою власну думку, то нові мені здались більш деталізованими та чистими, причому ще й більш яскравими, особливо у високих. Але що б я вам не говорив, якщо хочете оновлюватись, послухайте. А, і до речі, я чув, що деяким глядачам на Ютубі не вистачало тут гучності. Я прям перед тим, як отримав ці навушники, подивився декілька оглядів, та в усіх оглядах говорили, що недостатньо гучності. Чесно кажучи, ось я перші дні їх послухав, мені, мені так накрутило ось ця фраза, що тут, що вони не гучні, що я прям відчував, що вони не гучні. Проте через декілька днів, можливо, вони розкачались, можливо, я просто вже забув про те, що я ось це почув цю інформацію. Ну, взагалі в мене не було ніяких питань. Я їх слухав не на максимальній гучності, та мені повністю вистачало. Єдине, що майте на увазі, що у режимі активного шумопоглинання гучність дійсно трошки менша, ніж без нього. Проте навіть у режимі шумопоглинання мені повністю вистачало гучності цих навушників, та я не слухав їх на ста відсотках. Можливо, ці оглядачі, які про це говорили, слухають музику так, що так трошки кров з носа йде, тоді, можливо, не буде вистачати. Тут кров з носа не піде. Але, ну, мені вистачало, я не знаю, чому усі взяли, що тут замало гучності. Мені так не здалось. Що стосується A N C, як я і очікував, режим шумопоглинання тут став краще. Не просто так, тут стало набагато більше зовнішніх мікрофонів. Причому покращення тут не тільки в тому, що він більш суттєво прибирає зайві звуки, а й в тому, що він тепер не так змінює звучання під час її роботи. Насправді мені здається, що тут одна з найкращих систем A N C у плані мінімальних спотворень звука серед усіх навушників, які я слухав. Ну і прозорий режим тут теж зазнав змін. Е, голос людей, які щось вам говорять чи спілкуються поруч з вами. Тю, це вітер, мені здалося, що щось вибухнуло, якщо чесно. Але це вітер, все добре. Ну і прозорий режим тут теж зазнав змін. На мій погляд, голос людей, який відтворюється у навушниках, який проходить через мікрофони та відтворюється у навушниках, він став чистіший та сприймається якось більш натуральне. А ще тут, е, я не знаю, я б сказав би, що взагалі немає затримки у голосі, коли прозорий режим. Проте я розумію, що затримка є, просто вона стала менше, ніж у попередника. Вона і у попередника була не така велика, проте тут я її, ну, можна сказати, що я її не відчуваю. Та це прикольно все впливає на ну, використання цього прозорого режиму. Їм просто приємніше користуватись. Мікрофони. Що стосується мікрофонів для розмов, тобто під час використання цих навушників як гарнітури, то краще, ніж тест запису звука, я вам нічого не скажу. Тож давайте послухаємо.
Перевірка звука. Зараз звук записують вбудовані мікрофони на Marshall Monitor три, та ви можете оцінити якість. Зараз на вулиці трошечки, прям взагалі трошечки дує вітерець. До речі, дуже тепло. <laughs> Я вже у футболці. Можете оцінити якість запису. Раз, два, три, раз, два, три. Та давайте порівняємо їх з Marshall Monitor другої версії, щоб можна було оцінити, чи насправді змінилась якість запису звука на вбудовані мікрофони. А ось тепер ви чуєте звук, записаний на вбудований мікрофон Monitor другої версії. Ось вони на мені. Е, так само трошки легенький дує вітерець, тож можете оцінити, як записують звук вони, та порівняти з більш новою версією.
Заключення. Marshall Monitor три A N C – це справжнє еволюційне оновлення культової моделі. Новий дизайн, менша вага, покращене шумопоглинання, рекордна автономність та нові функції в застосунку роблять їх серйозним претендентом на звання топових навушників у своєму класі. Звісно, є й спірні моменти. Зникнення трьох з половиною міліметрового роз'єму може засмутити деяких користувачів, а відсутність ей пі ті екс залишає питання щодо якості звучання для Android-користувачів. Проте для фанатів бренду, тих, хто цінує легендарний стиль і зручність, це точно цікава модель. А що ви думаєте про нові Marshall Monitor три? Можливо, серед нас є ті люди, хто вже придбав їх. Напишіть, будь ласка, про це у коментарях. А також напишіть про коментарях взагалі, як вам ці нові монітори від Marshall. Буде цікаво почитати. Посилання на них та й на попередню модель я залишаю в описі до цього відео. А вам дуже дякую за те, що додивились до кінця. Нагадую, що можна підписатись на наш канал, можна підписатись на наш телеграм-канал, куди я викладаю, скажімо так, спойлери до наступних оглядів, а також написати якийсь коментар для підтримки каналу, а також поставити вподобайку. Усім дякую за увагу, мирного неба, слава Україні! До побачення!